Життя в місті чи за містом? Що обрати? Краще поєднати. Житловий комплекс Голоські кручі. Твоє місто на природі. Вже у продажу. Львів, вулиця Під Голоском.
Головні новини Львова до цієї години у викладі команди «ZAXID.NET». Я Віталій Кубліков. Вітаю вас. Переховувався аж у Італії. Імовірно, вбивцю родича одного з кримінальних авторитетів Львова екстрадували до України. Про це повідомив Департамент внутрішньої безпеки Нацполіції. Члена злочинного угруповання розшукували три роки. Чоловіка вистежували і затримали працівники Інтерполу, а також української та італійської поліції. Йдеться про львів'янина, якого підозрюють у вбивстві п'ятдесятирічного Мар'яна Родича. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого його впритул розстріляли біля дому на вулиці Грекова. Кілери втікали на чорній Б М В з військовими номерами. Їх від'їхати далеко не вдалося, на сусідній вулиці з'їхали у кювет. Але самі втекли. Тоді дружина вбитого заявляла, що за замахом стоїть кримінальний авторитет Вова Морда, який перед цим погрожував її чоловіку. Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року поліція оголосила одного з підозрюваних у міжнародний розшук, і от раніше судимого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження цього тижня етаповано з Італії до України. Йому оголошено підозру за статтею «Умисне вбивство». Чоловікові вже обрали запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави. Нова технологія латання ям. У Львові почала працювати чеська машина для ремонту доріг. Це унікальна для України техніка. Вона готує поверхню, сама розігріває асфальт та укладає його на міських вулицях. Як це працює? Дивіться далі.
Швидко, якісно та без ям. Саме такий девіз придумали для чеської чудо-машини. Вона вже виїхала на дороги Львова і зараз працює на вулиці Джорджа Вашингтона. Спеціальна платформа спершу розігріває пошкоджену ділянку інфрачервоними пальниками. Після цього робітники закладають яму розігрітим у машині асфальтом і втрамбовують його катком. Та до ремонту слід готуватись ще зночі.
Це ємкість, так званий термос, в якому ми розігріваємо на протязі, вночі на протязі певного часу е, е, закинуті брикети е, асфальту, асфальтобетону.
Зробити ідеальну латку з першого разу не вдається. Робітникам ще бракує навичок роботи з новинкою.
І зрозуміти правильно, що хлопці, хлопці тільки почали працювати на тій е, новій техніці. Ми наб'ємо руку і, звичайно, що будемо працювати краще.
Тим не менше, чеська установка латає ями надійніше, ніж це роблять вручну. Та й коштує такий ремонт менше.
Вартість в порівнянні з холодним асфальтом вдвічі нижча.
Собівартість квадратного метру приблизно однакова з гарячим асфальтом, але перевага цієї машини – її продуктивність значно більша, це нові технології.
Після вулиці Вашингтона ремонтна машина продовжить ліквідовувати аварійні ділянки на Сихові. Згодом її зможуть використати шляхоремонтні підприємства кожного району. Богдан Опока, Юрій Котоус, ZAXID.NET Новини.
Повірила дзвінку і втратила всі гроші. Тетяна Качура, якій всередині січня зателефонували, нібито зі Служби безпеки Нацбанку, перевела на рахунок шахраїв більше сорока тисяч гривень. Частина з них ще й кредитні кошти. Тепер справу розслідує поліція. Жінці щомісяця треба повертати банкам по кілька тисяч гривень. Зараз Тетяна просить небайдужих допомогти їй у біді, адже переїхала до Львова з окупованої Горлівки та не має постійної роботи.
Пані Тетяна показує нам смс, з якої все почалося. Три тижні тому невідомий номер сповістив про те, що в неї немає грошей на банківських картках. Коли жінка на нього зателефонувала, слухавку підняли нібито зі Служби безпеки Нацбанку.
Дані особи сказали, що я маю пройти ідентифікацію, нібито. І якщо цю ідентифікацію я не пройду, то е, з моїх карток е, спишеться певна сума коштів. Мені сказали знімати кошти з своїх карток, класти на мобільний номер шахрая, казали класти на свій мобільний номер телефону. І обіцяли, що після так званої ідентифікації гроші повернуться.
Повіривши вмовлянням, жінка назвала тризначний код на звороті карток і миттєво позбулася усіх своїх грошей, а це понад сорок тисяч гривень.
Мне ведь говорили, что вчера а, деньги придут, но их нет.
Я вам объясняю уже в который раз. Произошел сбой, поэтому они вчера и не поступили.
Зрозумівши, що її ошукали, Тетяна написала заяву в поліцію. Та в таких випадках слід одразу блокувати свої картки, стверджують в Міжбанківській асоціації членів платіжних систем.
Треба негайно телефонувати до свого банку, де у вас відкриті рахунки, та заблокувати рахунки. Вони починають відстежувати, куди ж саме пішли кошти. Коли знаходять, куди саме вже дійшли кошти, то розуміють, на кого відкрити рахунок, і цей рахунок вже блокують цього клієнта, підставного посібника шахрая вносять до чорного списку.
У банках нагадують, їхні працівники ніколи не запитують своїх клієнтів номер картки, строк її дії, пін або сі ві ві два код, а також паролі, що надходять в ес ем ес. Людина, яка вивідує ці дані, найімовірніше шахрай.
сі ві два код – це код додаткової верифікації, так званий, він служить для підтвердження справжньості платіжної карти при розрахунку в інтернеті. Шахраї дуже часто Називають цей код ідентифікатором відділення, номером відділення, якоюсь іншою цифрою. Ні в якому разі на подібні речі не варто реагувати.
Внаслідок шахрайської схеми Тетяні Качурі треба платити по дві тисячі гривень щомісяця, аби повернути одному з банків кредит у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень. Такої змоги вона не має, адже все, що приносить їй дохід – приватні уроки для учнів з української та англійської мов.
Я дуже прошу небайдужих людей допомогти мені перекрити хоча б частину цих коштів. Я звертаюся до всіх людей, які живуть у Львові. Допоможіть, будь ласка, хто чим може.
Номер картки, куди ви можете надсилати гроші, на екрані. Юлія Девда, Роман Миленький, Юрій Герасимов, ZAXID.NET Новини.
З монументу до музею п'ять барельєфів із тридцятиметрової стели, яку демонтують на вулиці Стрийській, перенесуть до музею «Територія терору». З вертикального елементу монументу слави вже позбивали усі плити та зняли два мідні барельєфи. Наступний етап – демонтаж бетонної основи.
Стела монументу слави зменшується по декілька метрів на день. Двоє промислових альпіністів, які можуть вміститись на вершині радянського пам'ятника, поступово віддовбують міцний бетон.
Барельєфи будемо демонтовувати з, е, паралельно з демонтажем е, рештування, тому що їх, оця випуклість не дає їх з рештування е, здемонтувати, тому по мірі демонтажу самої стели будемо знімати барельєфи.
Стела містила п'ять фігур із кованої міді. Піхотинець, танкіст, артилерист, матрос та льотчик. Символізували роди радянських військ. Два горельєфи зі стели підрядники уже передали до музею «Територія терору». У Львові хочуть дати приклад іншим музеям України, аби ті приймали такі об'єкти.
Насамперед ми хочемо зберегти їх і дослідити, зробити, можливо, якийсь окремий проект, який пов'язаний з цим монументом, тому що є його автори, є певні концепції, є певні системи, для яких був створений цей монумент. Нам дуже цікаво його дослідити з точки зору мистецької сторони, з точки зору історії.
Ярослав Мотика – один зі скульпторів, що проектували монумент слави. Каже, початково мав зовсім іншу ідею, не таку пафосно-мілітарну. Оголений вояк мав наче підійматися із землі, в яку встромлений меч. Та високе начальство сприйняло символ буквально.
Армію розділи до гола і посадили в лужу. Отак вони сприйняли цю метафору. Значить, вояки не можуть сприйняти якоїсь метафори, тобто оголеного воїна, бо для вояків головне що? Мундир і зв'язочки. Великої трагедії нема, що того пам'ятника навіть не буде, бо якщо ем, е, моя ідея не пройшла, то я не дуже за тим шкодую.
Усі барельєфи мають зняти до кінця наступного тижня. Сама ж стела зникне менш як за місяць. На це місто витратить майже триста тисяч гривень. Юрій Герун, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.
І знову до наших паркулів. Бездонна бочка інтерактивної платформи Рагулаєв поповнилась новими епізодами, тож шукайте своїх героїв і додавайте нових, як вам зручно. Наші акаунти у Facebook та Instagram до ваших послуг двадцять чотири на сім. Потім дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі ZAXID.NET та YouTube-каналі. Щасти! Кожен має право на дрібні слабості. Ну, мала людина мрію купити машину на бляхах і запаркуватись біля самої Львівської опери. Не судіть строго. І трохи вище водоканалу динозаври автопрому зустрічаються все частіше на узбіччях і тротуарах, аніж на дорогах. І перші автопідсніжники повилазили поміж снігом на газонах. Ще трохи попустить на дворі і буде суцільне болото. А от вам і так звані паркомісця на газонах по відлизі. Коли свиня в болоті, то мовить, що красна. Оаза для паркулів на Дорошенка. От коли не приїдеш, завжди тут вільно. Хіба пішоходи дуже часто шморгаються попри машину. І чергова Д Т П на перехресті Кульпарківська-Перфецького. І знову лівий поворот зіграв злий жарт із автовласниками. Не дарма ж там, куди ми так рвемось, ці ліві повороти забороняють. Рух по колу і проблем менше. Тут кастану, а ті хай собі отам тамка обходять. І ще один автовласник з роздутими амбіціями. Прям не підходь і не під'їжджай. А це вже гоп-стоп на Коцюбинського Кирила і Мефодія на корточках. І вхід до ліцею на Тютюнників. Невже не знайшлось нікого, аби нагнати то загнане кенгуру зі шкільного двору? Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook Рагулаєв. Ставайте також і нашими фоловерами в Instagram. Ви знімаєте, ми показуємо.
Три компанії подалися на тендер з поставки та монтажу обладнання для очистки фільтрату Грибовицького сміттєзвалища. Це фірми з Туреччини та України. Переможець конкурсу встановить та введе в експлуатацію спеціальні системи, що відкачуватимуть фільтрати. Згодом обслуговуватиме станції упродовж двох років.
Фактично це система, коли е, внаслідок зворотнього осмосу Саме фільтрати очищуються, і в кінцевому випадку ми отримуємо технічну воду, яку, яка придатна до того, щоб спускати її в загальний водовідвід.
На території сміттєзвалища вже працює станція з очистки фільтратів. Її потужність двісті п'ятдесят кубометрів на добу. Та щоби пришвидшити процес очистки, встановлять ще два модулі, кожен з яких відкачуватиме сто п'ятдесят кубічних метрів щодня. Упродовж лютого тендерна комісія вивчатиме досвід та фінансові спроможності компаній. Після цього почнуть розглядати пропозиції від фірм.
Львів'яни одночасно із Піднебесною зустріли китайський Новий рік. І від сьогодні у свої права вступає рік свині.
Чотири, три, два, з Новим роком!
На площі Ринок львів'яни зустріли новий чотири тисячі сімсот сімнадцятий рік за літочисленням китайців. Тим часом у Китаї теж вибухали феєрверки. Це найбільше свято у році для мешканців Піднебесної. Цього дня родини збираються разом і беруть участь у традиційних ритуалах. Мають державні вихідні, тому святкують аж п'ятнадцять днів.
У моїй сім'ї, е, крім мене, вони всі е, зібраються е, і е, е, їдять, їдять е, традиційну страву вареники.
А, вареники?
Так.
Ви також їсте вареники на свято?
Так, так, так. Це на півночі Китаю е, дуже популярні.
А ці міфічні істоти перекочували до Львова. У ході драконів бере участь Ше Сяні, китаєць, який навчається у Львівській політехніці. Українську мову вивчив менше, аніж за два роки. Каже, у його країні дракон – це втілення мудрості, який має магічні сили відганяти усяке зло під час ритуального танцю. Що символізує дракон?
В, е, і в культурі Китаю дракон завжди вважає священня, священною і хорошою. Та і я думаю, що я сподіваюся, що відносини між Україною та Китаєм будуть кращими.
Танок драконів виконують із символічними кулями.
Моя куля – це м'ячик його, вони з ним бавляться, щоб вони слухалися, то їх треба час від часу приманювати цим м'ячиком. А символізують вони, ну, символізують багатство, символізують щастя, яке летить, просто навіть не йде, а летить на, до нас.
Вперше китайський Новий рік у Львові почали відзначати кілька років тому, щоб китайці, які вчаться тут, мали нагоду відсвяткувати.
А потім ця ініціатива розрослася до повноцінного фестивалю.
Китайський Новий рік в Україні, фестиваль, який проходить у, у Львові, рахується найбільшим в Європі, аналогічним святом, який святкують за східним календарем.
У Львові святкували у трьох локаціях. Головна сцена була на площі Ринок. Тут влаштували караоке-батл, кулінарні двобої, а закінчилося усе вечіркою «Просто неба».
祝全国人民新年快乐，з Новим роком！
Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, ZAXID.NET Новини.
П'ять нагород. Такий медальний підсумок усіх етапів Кубка світу із велоспорту на треку для львівської атлетки Олени Старікової. З нею поговоримо про шлях до успіху та майбутні виклики.
Із дитинства Олена Старікова не любила сидіти на місці. Коли їй було тринадцять, мама привела у велоспорт. Туди дівчина і спрямувала всю енергію. Одразу обрала трек, і успіхи не забарилися.
На треку е, гарніше, зрелищніше, е, тепло, не дує вітер, не йде дощ. І взагалом мені більш подобається трек. От, от люблю його і все.
Сезон дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять найуспішніший у кар'єрі Олени. Однак і забрав дуже багато сил. Найбільше виснажив етап у Німеччині.
Третє в спринті і перше місце у гіті на п'ятсот метрів.
Чому він такий виснажливий був, складний для вас?
Спринт то завжди виснажливо, бо ти сидиш цілий день, їздиш, е, і тебе кожен раз можуть вибити, ти можеш піти на трибуну.
Поміж етапами Кубка необхідне не лише фізичне, а й психологічне перезавантаження.
Морально я відпочиваю, я граю в відеоігри. Так, я там просто тікаю від цього світу в мір, в світ відеоігр.
Дуже вдалим видався для Олени Старікової п'ятий раунд Кубка світу, який приймала Нова Зеландія. Там львівська атлетка завоювала друге місце у спринті, дебютну для себе нагороду срібного гатунку у цій дисципліні.
Мені там дуже повезло, як то сказати, мене не застав часовий пояс, зміна часових поясів. Буває дуже важко їхати. Я добре себе почувала і думала, що я зможу. Просто прекрасно все було тоді.
З-поміж усіх місцин, де точилися змагання, найбільше спортсменці припала до душі саме Нова Зеландія.
Як будто то дальній всесвіт, там все не так, там так мало людей, так зелено, там як рай на землі. Дуже обожнюю цю країну.
Хочеться туди повертатися.
Так, хочеться там жити.
Завершальною і мажорною нотою став етап у Гонконгу. Там наша героїня посіла друге місце у командному спринті з Любов'ю Басовою.
У мене ще не закінчився сезон. У мене зараз буде чемпіонат світу, то сама важлива гонка у року.
А от за підсумками усіх етапів Кубка світу Олена перемогла у загальному заліку в індивідуальному спринті і стала другою у командному. Тепер з приємністю оглядає нагороди.
Знаєте, де вони в мене висять вдома?
У мене є велика фігура Дарт Вейдера. Дарт Вейдер їх охороняє.
Світова першість відбудеться наприкінці лютого в Польщі. До неї велосипедистка готуватиметься в Туреччині. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов, ZAXID.NET. Новини.
Рятувати життя професійно. Медичний центр «Можу» надає невідкладну допомогу львів'янам та мешканцям регіону. У сучасному реанімобілі професійне обладнання для порятунку життя. Зокрема, дефібрилятор, апарат штучної вентиляції легень, електрокардіограф, киснева апаратура тощо.
Невідкладна допомога може виїжджає на всі виклики, окрім екстрених, куди можна віднести це важка черепно-мозгова травма, інфаркти, інсульти, важкі кровотечі. В склад бригади невідкладної допомоги входить лікар, фельдшер, водій.
У вартість виклику входить огляд та оцінка стану пацієнта, рання діагностика, оцінка стану гемодинаміки, визначення артеріального тиску, пульсу, електрокардіограма і не тільки, а також необхідне медикаментозне забезпечення і за потреби транспортування.
Ми маємо всі необхідні медикаменти, які будуть потрібні пацієнту при критичному стані або для здійснення транспортації. Також автомобіль є адаптований до пацієнтів на візку, а також для лежачих пацієнтів. Здійснюємо супровід масових заходів, виїжджаємо на загострення хронічних захворювань, таких як підвищення температури тіла, підвищення артеріального тиску, надаємо паліативну допомогу.
Медичний центр «Можу» професійно надає паліативну, симптоматичну допомогу при ургентних станах, а також знеболення, детоксикацію та безпечне транспортування чи супровід масових заходів.
Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект Парус Сіті на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на Парус Сіті Львів.
<laughs>